Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. І сьогодні у нас на продаж поступає ось така Toyota Urban Cruiser 2011 року випуску з двигуном 1,4 дизель на механічній коробці передач, на текстильному салоні, в дуже збереженому стані, тому що автомобіль майже все життя експлуатувався в чехлах, з кондиціонером, з пробігом всього 308 тисяч кілометрів, з задніми парктронічками. Автомобіль технічно в чудовому стані, візуально також в дуже доброму стані, має всього лише один косметичний підкрас. І все. Тому, друзі, хто шукає для себе ось такий маленький, компактний, надійний автомобіль, телефонуйте в компанію Автопарк, записуйтесь до нас на тест-драйв, на перегляд та купляйте дану автівку для себе. Чекаємо вас, кільцева дорога 60, Солонка.